Доброго дня, шановні українці. Зараз я тут чекаю на маршрутку в село. Бачите, такий там далі школа. Така осіння осінь. Ось тут навіть якісь березки. Такий краєвид. Зараз вже буду тікати в село. Неділя. Львів. Повертаюсь з охорони. Ось так виглядає тут кільце на Володимира Великого і княгині Ольги. Такий ще міст не реставрований, не помальований. Такий сіруватий. Не розумію, що тут бракує фарби. Зрозумів. Ну, це я вийшов на вулицю княгині Ольги. І така о, зараз у Львові осінь. Осінь. Ось корпуси школи. Таке графіті вже облупленій бетонній стіні. Ну, оце мене от, оце щось таке живописні туї. Ну, цікава така, насаджені кущі. Ну, осінь завжди приваблює таким контрастом дерев. Одні відцвітають, бачите, туя вже якісь там горішки має. А ці вже кущі теж одні облетіли, інші ще тримають зелень. Ну, наче школа встановила вікна. Ну, ще така споруда капітальна, ще не розвалюється. Ну от така школа. Це вид на Це вид на... Це вид. Такий просторовий вид на вулицю княгині Ольги. Там така забудова по праву приватна, там вже колишня автобаза, вже стирчить новобуд. Населення у Львові зростає. Де воно буде шукати роботу, ніхто над цим не думає. Не всі ж будуть айтішниками. Ну, така історія. Зараз я повертаю якийсь вулиця Бойчука. Ну, то щось таке. І приватна забудова, і якийсь радянський така. Ну от нівелюють оці обробка. Пінопластом нівелює взагалі всі будинки. Щось таке взагалі. Пінопласт треба заборонити у Львові. Обробляйте чим завгодно, але тільки не пінопласт. Ну це ж нівелює будинки. Навіть оці забудова. Хто там їх будував, оці коробки. Ще їх будували німці полонені, щось таке. От зараз тут військові проживають. От, а яка от користь військових? От уявіть собі, кому вони служили, в радянській армії служили, зараз їм виплачує Україна пенсії. Чи взяти КГБ, ну там тодішні ці органи поліції. Не взагалі не мали отримувати пенсії. Все, ви репресивні органи. Все. Мати мінімальну пенсію. І все. Ну так я собі думаю. Розумієте? А так, от, бачите, оця, вон туди вона пішла, та ще забудова. А туди ще глибше пішла. Я туди не йду. От по цій вулиці вона пішла.
Ну, тут, бачите, АТБ маркет. Така технічна якась споруда. Бачите, виконання таке. От. От. Бачите, що то за афіша. Вісім цицьок. Алла Волкова, Марія Нетремба. Перше наживо у Львові. Вісім цицьок. Детектив Дракула. Ой, вісім цицьок. Не знаю, розважаємося. Що нам залишилось? Як скрашувати ці сірі будні. Дивимося, ходимо на виставу «Вісім цицьок». Ось таке. Є. Ну, от бачите, ось така забудова, і я в Миколаєві теж в такому будинку цегельному живу. Ну, як проситься його оформити. От його можна оформляти пінопластом і давати кольори. Це можливо. Ну, а решта не знаю, чи то так лишити. Нехай. Ну, але також лишати в такому стані. Совєтське. Як мені в поляків подобається, як вони називають Радянський Союз. Поляки. Зв'язок Радянський. <laughs> Зв'язок Радянський. Таке. Ну, поляки взагалі така оригінальна мова. Як там раз побував в Польщі, то мене щось так перевертало. Думаю, чому вони перекручують українську мову? <laughs> Щось у мене така була думка, не знаю, типа, чекай tutaj, co <laughs> пан хотів. Ну, така, ну, я не критикую, не, як би кажу, не принижую значення польської мови для поляків. Але мені здається, українська вона більш виразна, чітка. Це не аргумент, те, що інші мови якісь. Ну, не знаю, як от я вже взагалі фактично